На полігоні, де Росія готувала нову чудо-ракету, раптом щось відбулося. Земля здригнулася, і величезний вибух був. Путін хотів залякувати цією зброєю весь світ та Україну. Ну а вийшло так, що це обернулося проти нього. Більше того, інцидент зриває подальші плани Кремля щодо війни. Отже, про останні такі непереливки, які відбуваються у росіян, буду далі вам розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. На Росії під час пуску розірвалася ракета російських окупантів. І про це повідомили місцеві жителі, які почули звуки запуску ракети і характерний глухий звук реактивного двигуна. Ну а вже незабаром ще один вибух. Після цього почалася сильна пожежа, зафіксована була очевидцями на відео. Та це був лише початок, бо далі стало гірше.
Ракета. Часть. Да там видно, Вась, там. Там просто там.
Стало відомо про те, що російські новинні засоби масової інформації вказують, що ракета розірвалася через технічні непоправності, натворивши біди. Очевидці стверджують, що карети швидкої з місця події вивезли багато поранених. Ну і також свідки несподіваного вибуху ракети, які зняли відео відразу після інциденту, говорили про серйозні наслідки. Я бачив, як вона стартанула і пішла одразу назад. Ракета попала, наверное, куда-то по нашим. Ах, понял, как это ужасно. Там просто все горит, конца не видно. Чутно було на одному з опублікованих роликів. І частково давайте прослухаємо цю атмосферу далі.
Ну заправляйте и что? Тридцатка.
Більше того, як зазначають росіяни, вибух був настільки потужним, що у багатьох затремтіли будинки та спрацювали сигналізації на автівках. Окрім цього, біля російського населеного пункту впала величезна ракета, і місцеві жителі у паніці кричали, що це може бути той самий «Орешник». На відео чути, як чоловік за кадром коментує те, що сталося. Так він зазначив, що ракета була все ще гарячою і може здетонувати у будь-яку мить. Люди бідкаються, що ці випробовування небезпечні ракет знесуть їм усю область.
Горячая?
Да. А тут вот еще кусок лежит.
Так.
До речі, якщо говорити про «Орешник», то не так давно російський пропагандист Павло Зарубін повідомляв, що відбувся невдалий пуск «Орешника», який, імовірно, здетонував у повітрі через помилковий розрахунок операторів пускової шахти. Ну а уламки посипалися на людей. Розповідати, що сталося з рашистами, яким пощастило потрапити під такий дощ, не стали. Ну а навіщо? Також стався ще один цікавий інцидент, як стверджується, теж, імовірно, із «Орешником». Або, можливо, з її модифікацією. Як свідчать опубліковані в мережі відео, яскраві спалахи у небі спостерігали мешканці Казахстану та на кордоні з Киргизстаном. Там з боку військового полігону для випробування РФ щось вилетіло і розірвалося. Казахстан ніяк не відреагував. Ну а тим же часом кремлівський очільник Владимир Путін розповів деталі про передачу ракети «Орешник» до Білорусі.
Там теж дещо сталося з цією ракетою. І детальніше про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Далі слухаємо.
В одном из последних своих интервью Лукашенко заявил, что Путину якобы предлагали ударить орешником по центру Киева, по офису президента Зеленского, президента Украины. На что Путин якобы сказал, что ни в коем случае. Очень такая интересная фраза, я думаю, что это вброс информационно-психологический для того, чтобы кто-то пришел, допустим, к выводу, что как же дорог президент Украины для российского диктатора Путина нелегитимного. Вот, и может быть тут какая-то подоплека, что он вот прямо ни в коем случае не наносить удар. Это при том, что Путин нелегитимный на всех площадках, из всех рупоров всегда говорит, что Зеленский нелегитимный президент Украины, и поэтому надо срочно проводить выборы. А вот ликвидировать он его якобы не хочет. Так что, ну вот так пиарится Лукашенко, тоже самопровозглашенный и фактически нелегитимный президент Белоруссии.
Схожий випадок із невдалим пуском ракети стався в Білгородській області. Зокрема, місцеві телеграм-канали ширили відео пуску російської ракети, імовірної зенітно-ракетного комплексу С-300, яка одразу після старту пішла неплановою траєкторією і впала десь поруч. За інформацією очевидців, дефектна ракета заіскрила і низько полетіла. Ну і загалом Росія зазнала цілої низки невдалих запусків ракет, як стратегічного, так і тактичного характеру. Так, до прикладу, під час випробовувального пуску з космодрому Плесецьк російська ракета «Сармат» вибухнула у шахті, навіть не стартувавши. За даними аналітиків, внаслідок інциденту було пошкоджено інфраструктуру, утворився кратер, а випробовування визнано одним із найбільших провалів у ядерній ракетній програмі РФ. Раніше ще декілька запусків «Сармата» були технічно зірвані або достроково зупинені. Тим же часом, щонайменше 13 спроб запуску ракети «Буревісник» зазнали невдач. Зазначається, що ракети не долітали, втрачали управління, ну або десь вибухали. І, до речі, днями Reuters дописували про те, що Росія, ймовірно, готується провести випробовування крилатої ракети із ядерною боєголовкою «Буревісник». Йдеться, зокрема, про збільшення чисельності персоналу та обладнання. Також стало більше кораблів і літаків, пов'язаних із більш ранніми випробовуваннями ракети 9М730 «Буревісник». Раніше Путін заявляв, що ця зброя невразлива для нинішніх і майбутніх систем протиракетної оборони. Він говорив, що вона має практично необмежену дальність і непередбачувану траєкторію польоту. При цьому багато експертів вважають, що неясно, чи зможе ракета ухилитися від захисту. Питанням також залишається, чи дасть «Буревісник» нові можливості Москві і чи буде випромінювати радіацію під час польоту. Не виходить у Путіна з «Орешником», не склалося, як і з усіма іншими кокошниками, які він останнім часом презентував.
Навіть Сармат зі столу не зійшов, із 7 запусків тільки 6 ракет вибухнули. Ну а сьома ракета, яка запустилася, не зрозуміло взагалі, куди полетіла. Досі її шукають, заявляє військовий експерт Роман Світан, коментуючи заяви росіян про випробування ракети «Буревісник». Ну а ми з вами повернемося до розмов про славнозвісний «Орешник». Адже з'явилася інформація, що на спільних навчаннях Росії і Білорусі «Захід-2025» військові відпрацюють планування застосування ядерної зброї, зокрема ракети «Орешник». Нагадаємо, вони заплановані на вересень цього року. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін підкреслив, що такий елемент є важливою складовою стратегічного стримування. Міністр також наголосив, що під час навчань білоруські військові разом із російськими колегами відпрацюють питання планування застосування комплексу «Орешник». З огляду на заяви білоруських чиновників, географію військових навчань сунули подалі від кордонів. Однак жодних даних про місце проведення у відкритих джерелах немає. І також аналітики проаналізували, за який час «Орешник» може долетіти до різних міст України та країн Європи. Тож найшвидше ракета досягне Вільнюса приблизно за 1 хвилину 4 секунди. До Рівного вона може долетіти орієнтовно за 1 хвилину 40 секунд. До Луцька 1 хвилина 44 секунди, до Києва 1 хвилина 51 секунда, до Львова 2 хвилини 24 секунди. Ну а середній час підльоту до міст ЄС становить близько 2 хвилин. Ракета «Орешник» позиціонується Росія як принципово нова розробка, однак має суттєві недоліки та важливі нюанси у виробництві. Про це розповів військовий аналітик Віктор Кевлюк. Він зазначив, що анонсована дальність ураження «Орешника» становить до 5,5 тисяч кілометрів, а швидкість польоту 10-11 махів понад 12 тисяч кілометрів за годину. Формально це дозволяє називати її гіперзвуковою. Через високу швидкість і траєкторію ракета є складною для перехоплення навіть сучасними системами ППО. За словами експертів, в Україні таких засобів немає, а зі світових систем лише американські THAAD, SM-3 та ізраїльський Arrow 3 здатні теоретично перехоплювати ціль на початковій ділянці траєкторії. Також ще однією особливістю «Орешника» є роздільна бойова частина. Ракета здатна нести 6-8 бойових блоків, кожен із яких може містити до 6 суббоєприпасів. Таким чином, загальна кількість цілей, які можуть бути атаковані одночасно, сягає 36-48 одиниць. Передбачено можливість як ядерного оснащення, так і використання у звичайному варіанті. Де вага бойової частини може становити близько 1,5 тони, зазначає експерт. При цьому він вказує на суттєвий недолік «Орешника» – низьку точність. Міжнародні оцінки показують, що похибка може сягати до 300 метрів. Для ядерного заряду це не критично, але для звичайного удар може бути високоточним, зауважує Кивлюк. Так, історія створення «Орешника», за словами Кивлюка, вказує на відсутність у РФ принципово нових технологій. Тобто росіяни фактично збирали нову зброю із компонентів, що залишилися, пояснює він. Тобто, що ракета ця вся, імовірно, базується на старій міжконтинентальній балістичній ракеті «Рубіж», із якої прибрали одну зі ступенів. Деякі деталі, виявлені після удару по Дніпру, належали ракетному комплексу «Булава». Відповідно, він висловив переконання, що масового виробництва «Орешника» очікувати не варто. Своєю чергою авіаексперт Валерій Романенко заявив, що українська ракета «Фламінго» може знищити російський «Орешник» ще до того, як його запустять у серійне виробництво.
Якщо взяти, наприклад, Воткінський завод, де випускають всі російські балістичні ракети, то до нього відстань 1400 кілометрів. І це означає, що «Фламінго» зможе обійти його ззаду і залетіти на це підприємство зі сходу. Тобто російський «Орешник», який планується там виробляти, може бути вбитий ще до народження, бо ще поки що немає його серійного виробництва. Про це все сказав Валерій Романенко. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська, допомагаємо українському війську та слава Україні!